У мене тут за кадром багато коробок. Що ця модель стала досить популярною, до того ж в різних кольорах. Чому мені сподобався цей принт? Я взагалі люблю чоловічий відділ Zara. Ідеальне поєднання кольорів. Чотири пари взуття. Покажу вам їх поближче. Подобається носити підбори, і для мене це, ну, дивно. Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі, і у цьому відео ми з вами будемо робити велику розпаковку із Zara. У мене тут за кадром багато коробок, багато класного одягу, взуття. В цілому за весь цей час, за останній час, я зробила десь три-чотири замовлення. Звісно, що я не все з цих замовлень залишила собі, тому що десь мені не підійшов колір, десь мені не підійшов розмір, десь якість, десь те, як модель, в принципі, сіла на мене. Тому я покажу вам, знаєте, самі вершки з цих замовлень. Більшу частину речей я, напевно, придбала вже на літніх знижках, але є деякі по звичайним цінам, але в будь-якому випадку, чесно скажу, що всі ці речі, які я вихопила, я вважаю скарбами за ту суму, яку вони представлені на сайті. Тому залишайтесь до кінця відео, тому що я впевнена, що щось ви точно приглянете і для себе. Перед тим, як ми з вами почнемо, я по традиції вже попрошу вас підтримати мій канал, підписатися, поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається, і натиснути колокольчик, щоб не пропускати наступне. Мабуть, варто уточнити, що, скоріше за все, частина моделей зараз буде на сайті або в додатку не в наявності. Це абсолютно нормально для Zara. Відслідковуйте, збережіть їх собі там в розділ «Збережене» і відслідковуйте. Zara постійно оновлює асортимент і викладає нові доступні розміри. Деякі позиції я буквально вилавлювала на сайті, постійно слідкувала за оновленнями і шукала той момент, щоб з'явився саме мій розмір. Ну, якщо ви, наприклад, проживаєте в Києві або за кордоном, де вам доступні офлайн-магазини, то, звісно, що перевіряйте наявність офлайн. Щоб далеко не ходити, давайте почнемо з тих речей, які на мені, тому що це теж останні покупки. І, наприклад, ось ця рожева сорочка, яка мені дуже подобається по відтінку, і те, що вона не просто однотонна, а в неї є ось така от смужка. Я взагалі дуже люблю сорочки, в мене їх багато в гардеробі. Я завжди обираю таку модель оверсайз, да, щоб її можна було і на випуск, і заправляти в різні брюки, спідниці і так далі, щоб у неї був великий комбінаторний потенціал і можна було скласти багато різноманітних образів. Артикули на всі речі обов'язково вам залишу тут і під відео. Ще одна модель на мені – це просто звичайна біла майка в рубчик. Взагалі, щодо всіх майок є такий момент, що у них бувають різні вирізи, да, ось ці пройми. І, скоріше за все, ви вже могли чути від стилістів, що насправді ці вирізи впливають на нашу фігуру і підходять далеко не всім. Деякі з них можуть, наприклад, повнити верх, да, повнити руки, збільшувати плечі, а деякі, навпаки, його візуально зменшувати. Так ось, щодо саме цієї майки в рубчик, я вже чула від декількох стилістів, що в неї універсальний крій і вона підходить на більшість фігур. Якщо для вас це важливо, то попереджаю, що вона зовсім трохи просвічується, якщо ви носите майки, наприклад, без білизни. Ну що ж, йдемо далі. В мене тут ще один білий топ, але вже більш цікавого крою. Я планую його носити влітку без додаткового верху, але в більш холодні періоди року можна, в принципі, додавати зверху жакет і теж буде класно виглядати. Взагалі я в цей літній сезон, знаєте, в пошуках таких цікавих топів, тому що влітку важко нашаровувати речі через спеку, да? І тоді ми можемо зробити свої образи цікавими за рахунок якихось більш цікавих моделей саме в речах, да? Тобто не просто біла футболка, а якийсь більш цікавий топ. Тепер покажу ще один цікавий топ, який ви, до речі, вже могли бачити в інстаграм, тому що мені здається, що ця модель стала досить популярною, до того ж в різних кольорах. Це ось така от модель в білизняному стилі. Його теж можна носити як самостійно, так і одягати там під сорочку або під жакет. Він іде з ось такими зборочками. У мене в гардеробі немає зовсім нічого схожого по стилю, тому мені здалося, що це класний елемент, щоб урізноманітнити свої луки. Я не знаю, як в інших кольорах, але в коричневому його, в принципі, можна носити без білизни. Але я одягаю, тому що мені так комфортніше. А якщо ви не любите коричневий колір, то на сайті ще точно є він в чорному, розгляньте такий варіант. Тепер покажу вам річ в зовсім вже іншому стилі, і це футболка з ось таким от принтом. Це вже, напевно, йде більш гранжевий стиль, я не знаю, як його правильно назвати, все-таки я не стиліст. Але мені подобається поєднання кольорів. Знаєте, такий ніжно-сірий, рожевий, жовтий, синій. Тобто її можна застилізувати з абсолютно різними кольорами, і воно буде класно виглядати. А ще я просто люблю Нью-Йорк, і це додатковий плюс для мене, особисто чому мені сподобався цей принт. До речі, це чоловічий відділ Zara. Я дуже часто дивлюся там футболки, сорочки, кардигани. Я взагалі люблю чоловічий відділ Zara і вам раджу його не пропускати і теж заглядати в той асортимент, тому що там часто можна знайти цікаві позиції. Особливо футболки, якщо ми кажемо, да, якісь цікаві принти, якісь цікаві кольори, то дуже часто в чоловічому відділі набагато цікавіший асортимент. І ще один плюс: там футболки будуть сідати оверсайз. Я люблю, щоб ця футболка була вільна, щоб я її могла заправити, могла випустити. І ще в чоловічому відділі, принаймні ті моделі, які пробувала я, вони класні по якості. Продовжуючи тему відділу чоловічої Зари, зараз це буде не єдина позиція звідти. І, до речі, лайфхак, дівчата. Ми часто з чоловіком обираємо якусь модель для нас обох, тобто яку ми зможемо носити і він, і я. І взагалі я дуже часто користуюсь гардеробом чоловіка і беру в нього сорочки, кардигани, куртки. Це реально дуже зручно і в тебе більше речей для вибору. Так ось, давайте подивимось на цю сорочку. Це котон зі льном. Я взяла саме котон зі льном, а не чистий льон. Я дивилася влог якоїсь дівчини. Чесно, не, не можу відмітити або назвати, тому що не пам'ятаю, це був просто якийсь влог з рекомендацій. Вона якраз міряла в Зарі різні сорочки в такому відтінку, і я побачила, що сорочка зі сто відсотків льна трохи гірше тримає форму, тому я все-таки обрала котон зі льном.
І звісно, що це ідеальний варіант на літній сезон, тому що вона не парить. І тут просто ідеальний такий ніжний, небесний, блакитний відтінок. Вона не так сильно мнеться і легше прасується, тому що тут не чистий льон, а є котон. І, а, звісно, що так як це чоловічий відділ, вона сидить оверсайз, як я люблю. Я довго думала між розміром L та ікс ель, думала в плані саме довжини, тому що тут я люблю, да, оверсайз, але довжину хотіла вгадати, щоб це було не занадто довго і, да, або навпаки не коротко. І я зупинилася на розмірі ікс ель, і вона сіла добре, ідеальна довжина, я ношу її на випуск. Коротше, просто ідеальна блакитна сорочка на літо. Продовжуємо з вами з чоловічим відділом Zara. Цю річ я зберігала собі ще з весни, але не була впевнена, чи варто її замовляти, тому що там вже близилось тепло, а це лонгслів, і я думала, чи є сенс, зараз вже буде спекотно, я його просто не буду носити. Але коли почалися літні знижки і ціна там знизилася в два рази, я зрозуміла, що навіть якщо я зараз не буду його носити, це класна модель, і нехай вона просто лежить і чекає осені, але я не можу пропустити таку солодку ціну. І насправді сам лонгслів просто офігенний, і зараз ви побачите чому, тому що тут ідеальне поєднання кольорів. Це ніжно-рожевий в коричневу полоску. Я взяла в розмірі L, він сидить оверсайз, я його планую заправляти. І на осінь я вже просто уявляю, скільки можна образів скласти. Мені дуже подобається це поєднання кольорів, мені подобається матеріал, подобається як сів. Коротше, річ просто офігезна, а за ту ціну, що вона зараз на сайті, це просто скарб. Ще одна позиція з чоловічого відділу. І знову така ж історія, що я думала над її покупкою ще весною, але я боялася, що зараз вже буде спекотно, я не поношу, якось е, все відкладала цю покупку. Прийшли літні знижки, ціна впала, і я дивлюсь і розумію, що це просто ідеальний шанс забрати цю модель. Це кардиган. Щоб ви розуміли, він у цьому трендовому, знаєте, у цьому yellow butter кольорі, на якому я, до речі, в цьому сезоні трошки помішалася, скупила дуже багато речей в цьому відтінку, але не могла пройти повз цей кардиган. Я обрала для себе розмір ікс ель, і він сів просто ідеально. Оверсайз, ідеальна довжина, яка не ріже зріз, ідеальний колір, який просто я обожнюю в цьому сезоні. І ще особисто для мене величезний плюс, чому він мені так сподобався, це тканина. Бачите, вона йде ось така от ворсиста, я не знаю, як її правильно описати, але мені дуже подобається ця текстура. І от восени або навесни, навесні, коли ми будемо робити, знаєте, багатошарові луки, то буде дуже класно виглядати поєднання різних текстур. Я зараз вам так захоплююсь кожною річчю, яку я показую, але просто для мене дійсно відчуття, ніби я виловила вершки з сайту, ще й по таким смачним цінам, ну прям, ну от дуже мені подобається те, що я придбала. Так, дівчата, з одягом ми з вами закінчили, і в мене залишилося ще для вас чотири пари взуття. Варто для початку сказати, мабуть, що я обожнюю взуття з Zara, тому що для мене це ідеальне поєднання ціни і якості. Я просто з тих людей, які можуть досить швидко змінити свою думку щодо якоїсь речі. І, наприклад, я можу відносити якесь взуття один сезон, і на наступний воно мені вже не буде подобатись. І я захочу щось нове. І от ціна Zara, вона дозволяє робити такі от махінації, да, і швидко оновлювати гардероб, особливо, якщо це стосується якихось трендових речей, які не просто тільки мені, да, перестануть подобатись, а, наприклад, вже в наступному сезону, сезоні будуть не такі актуальні. І тому я особисто рекомендую, якщо ви хочете спробувати на собі саме якийсь тренд, не обирати його в якомусь там middle сегменті чи більш дорогому сегменті, а мас-маркет – це якраз ідеальний варіант для того, щоб приміряти на себе тренди, які вам можуть швидко перестати подобатись, але вони при цьому будуть по комфортній ціні і з гарною якістю. І почнемо, мабуть, з моделі, яка ідеально підходить під цю категорію. Це балетки. І не просто балетки, а ось такі балетки в принті зебра. Покажу вам їх поближче. Я цю модель взяла вже на знижках, і ціна була просто вау, як я вважаю, да, для такого взуття. Варто уточнити, що я, в принципі, не фанат балеток. Тобто я чомусь відчуваю в них себе, як, знаєте, дівчинка, яка зараз візьме ем, свій портфелик і побіжить в школу. Ну от у мене ось чомусь таке відчуття. Для мене вони занадто жіночні для мого стилю. Але тут спасає ситуацію саме цей принт зебри. Знову ж таки, я переймаюся, що, можливо, через сезон він мені вже не буде подобатись. Але от саме зараз мені захотілося експерименту, і я вирішила спробувати цей принт, і на диво він мені дуже сподобався. Саме щодо цієї моделі балеток, хочу сказати, що оця штучка мені не дуже подобається, як виглядає на нозі. Тому я не буду їх носити під шорти, під спідниці і так далі. Тому що, знову ж, оця деталь, вона мені, да, якось виглядає по-дитячому. Це суто моя думка. Але під штани вони в образах виглядають просто ідеально. Вони, знаєте, дають таку якусь родзинку, плюс поєднання чорного та білого дуже комбінаторне, підійде в багато образів. Коротше, прям величезний лайк, але особисто для мене тільки під штани. Наступні дві моделі це будуть кеди, і тут теж варто сказати передумову, це те, що я дуже довго вже не можу знайти собі взуття. Мені треба було в різних відтінках, треба було щось чорно-біле і треба було щось коричневе, можливо, з якимись кольоровими вставками, але я не могла знайти ті моделі, які мені подобаються. Я вже переміряла дуже багато різних моделей Adidas.
Я вже міряла конверси, New Balance, е, боже, Nike, Vans. Та, ну, я реально передивилася, мабуть, всі популярні спортивні бренди. Але, от знаєте, в мене не ставалося метчу. А коли не стається метчу, то я не бачу сенсу купувати взуття за п'ять тисяч гривень і вище, да, якщо ми говоримо за сегмент цих брендів, що я описала. І купувати за таку ціну взуття, в якому ти не впевнена на сто відсотків, для мене це, ну, дивно. І мені такий варіант не підходить. Але коли почався оцей літній розпродаж, я зайшла на сайт Zara. Чомусь я про це не подумала раніше, але я передивлялася а, розділ взуття і зрозуміла, що там є моделі, які можуть стати тимчасовими аналогами, поки я не знайду, наприклад, якісь більш якісні моделі, в яких я буду на сто відсотків впевнена. І перше, це ось такі от кеди. Я покажу поближче, вони йдуть, це, знаєте, така темно-синя джинса. Ось так вони виглядають. Особисто для мене вони стали аналогами конверсів, які я розглядала до покупки, але не була впевнена на сто відсотків. Мені треба було якесь взуття, щоб там було поєднання чорного і білого. Перед цим у мене були ванси, я їх дуже любила і зараз дуже люблю, але хотілося чогось новенького, тому не стала просто дублювати таку ж саму модель. І от мені здається, що це класна тимчасова альтернатива, поки я не знайду, наприклад, в більш дорогому сегменті щось, в чому я буду впевнена на сто відсотків. Єдиний мінус саме цієї моделі, вона трохи важкувата, наприклад, в порівнянні з тими ж венсами або вансами, які в мене були перед цим, не знаю, як правильно. От, але зараз, на даний момент, вони цілком закрили мій запит і, в принципі, я задоволена. Друга модель стала для мене аналогом Adidas Spezial в коричневому кольорі, і насправді вона не просто стала аналогом, а вона мені підійшла набагато більше, ніж ті Adidas, які міряла я. Це ось така от модель в коричневому кольорі з бежевими вставками. Тут такий темно-коричневий, да, шоколадний відтінок, плюс замшеві вставки, вони виглядають дуже класно і вони дуже зручні. Я в якомусь зі своїх влогів вже казала, що в Adidas Spezial там ідуть в підставці, да, в підошві, така як подушечка посередині ноги, що особисто мені незручно. Тут такого немає, тут просто звичайна плоска підошва, зручно, нічого не заважає. Ще особисто для мене тут просто ідеальне поєднання кольорів, яке я не могла знайти для себе в бренді Adidas. Там зазвичай, наприклад, підошва, вона рижа, що вже не так універсально, як темний колір. Самі відтінки коричневого теж мені дуже часто не подобалися. Коротше, коли я побачила цю модель, я зрозуміла, що в ній просто поєдналися всі мої запити по кольорах, по зручності, по вигляду моделі. Тому от я їх одразу замовила і одразу почала носити, тому що вони дуже класно підійшли в мій гардероб. І остання модель взуття, яка, мабуть, зараз все-таки найулюбленіша у мене, яка зараз в тренді і яку я довго вилавлювала на сайті. Я цю модель додала в вибране і в додатку слідкувала за її наявністю. І дуже довго мій розмір не з'являвся.
Але все-таки я виявила, виловила в двох розмірах сорок і сорок один, поміряла обидва, довго обирала, взяла все-таки в меншому розмірі. І це ось такі шоколадні атласні в'єтнамки на невеличких підборах. Тут чотири сантиметри. Зараз, знаєте, в'єтнамки взагалі в тренді, і мені дуже подобається колір, мені подобається, що вони такі атласні, а не просто, да, там шкіряні, наприклад. Мені здається, що це виглядає більш цікаво. Мені подобається, що тут є підбори, тому що е, можна було б взяти в'єтнамки і без підборів, але мені останнім часом чомусь дуже подобається носити підбори, і я шукаю саме зручні моделі, які можна було б носити кожен день. І ось ця модель – це ідеальне поєднання, да, і кольору, і тренду, е, і зручності цих підборів, тому що, от, наприклад, вчора я в них пройшла чотири кілометри, я спеціально перевірила по додатку, да, і взагалі не відчувала ці підбори. Вони дійсно маленькі і дуже комфортні для щоденної носки. Покажу вам ще трохи поближче. Я цією моделлю прям дуже задоволена і однозначно цим літом я буду її часто одягати, вона класно впишеться в мій гардероб. Ну що ж, на цьому ми будемо з вами завершувати. Це всі мої покупки з Zara на знижках і не тільки за останній час. Мені буде дуже цікаво, якщо ви в коментарях напишете, що вам з мого анпакінгу сподобалось найбільше, що з цих речей ви хотіли собі або, можливо, вже придбали. Ну і, звісно, не забудьте підписатися на канал, підтримати мене, поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео, і колокольчик, щоб не пропускати наступні. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей!